Відновлення ресурсу, віртуальні екскурсії, лекція від Олега Фасолі, терапевтична іграшка Хібукі та золотий ювілей школи. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Чобітки для чоботарів. Так описують свій стан терапевти, що надають безкоштовну психологічну допомогу людям. Вони працюють як з дорослими, так і з дітьми на базі освітніх закладів чи благодійних організацій. А як їм вдається знаходити власний внутрішній ресурс? Про це далі. Відновлення фахівців після роботи із постраждалими особами від війни відбувається ось у такій атмосфері. Бо ж емоційне виснаження відчувають і психологи. Тут допомагає абстракція і техніки рефлексії. Водночас психологічну службу міста Запоріжжя відзначили подяками за їхню роботу на волонтерських засадах.
Час від часу дуже корисним буває, коли для них самих проводяться заходи, на яких вони дійсно отримують і відчувають турботу і піклування про себе, і на яких вони отримують додатковий ресурс від спілкування з колегами, від того, що замислюються над своїми внутрішніми потребами, над тим, яким чином можна допомагати собі, кого можна залучати і просити про допомогу собі. Тобто ми сьогодні займаємось тим, що це піклування, взаємопіклування, взаємопідтримка у професійному колі.
Фахівці дійсно знають, як собі допомогти, але трапляється, що не знаходять для цього часу, бо ж весь ресурс вони віддають на потреби інших.
Базові потреби необхідно задовольняти в будь-якому випадку, але це необхідний мінімум. Далі ще необхідно турбуватися про себе і робити це системно, тому що для психолога, для соціального педагога, для будь-якого педагога і спеціаліста, який працює з людьми, важливо постійно перебувати в ресурсі.
Якщо ви відчуваєте симптоми стресу, скористайтесь вправами самодопомоги. У тому разі, якщо подбати самостійно про себе не вийде, на допомогу прийдуть фахівці, яким доводиться працювати з різними людськими долями.
Дуже багато втрат. Людські втрати, матеріальні втрати, нематеріальні втрати, багато страхів, багато підвищеної тривожності, тому що тривоги, вибухи, людям дуже страшно. Багато людей, наприклад, жінки звертаються, у нас є група для жінок, чиї чоловіки служать. І у нас є група, наприклад, для родичів, чи у кого є в сім'ї безвісті зниклі та полонені військові.
Психологи та соціальні педагоги надають допомогу на пунктах незламності або ж у благодійних організаціях безкоштовно. Тому учні, їхні батьки, вчителі або ж мешканці міста можуть звернутися за психосоціальною підтримкою.
В одному із садочків міста створюють віртуальні екскурсії для вихованців. За допомогою гаджетів діти телепортуються у музеї, сквери та інші пам'ятні місця нашого міста. Та за всім цим стоїть не один день зйомки, монтажу та озвучування відео педагогами. Тож привідкриємо завісу створення такого контенту. Що таке фільтрація води, як раціонально використовувати природній ресурс та яке його значення для живої природи? На ці та інші запитання діти отримують відповідь, переглянувши віртуальну екскурсію. Пані Олена, вихователька дитсадка, завітала до музею води, аби розповісти дошкільникам про таке цікаве місце та спонукати їх відвідати його з батьками.
В музеї можна переглянути експонати, такі як старовинна пральна машина, Архімедів гвинт. Розглянувши 3D-модель містечка, діти зрозуміють, як відбувається кругообіг води в природі.
Ідея створення таких пізнавальних відео зародилася на початку навчального року, а втілювати почали з місяць тому. На етапі розробки вже друга екскурсія до пожежної частини.
Щоб стати пожежним, треба бути сміливим, сильним, рішучим. Давайте ж, дітки, з вами будемо поважати працю пожежних і ніколи не будемо гратися з вогнем. Сьогодні, діти, ми з вами та дракончиком вирушимо на екскурсію до пожежної частини.
А ось вже й на місці. Разом із чарівним провідником та улюбленцем дітей виховательки продовжують свою роботу. Та й ми не знаходимось осторонь, а запитуємо, що чекає на відвідувачів.
Ми проводимо екскурсію для дітей, для ознайомлення, для того, щоб вони мали уяву, як виглядає пожежний захисний одяг, яка техніка пожежна знаходиться на озброєнні, а також щоб вони мали ще більше уявлення, як саме працюють пожежні рятувальники, на яких автомобілях вони виїжджають.
А вже особисто сюди завітала дружина юних пожежних рятувальників 15-ї гімназії. Всі разом вивчають види пожежно-рятувальних машин, їхнє улаштування та відмінність автоцистерни від автодрабини. А рятувальники звертають увагу на те, без чого не можна обійтися на жодному оперативному завданні – екіпірування.
Виготовлені із матеріалу, який вогнестійкий і не дозволяє ушкоджувати тіло пожежного рятувальника. Є так само верхня частина – це куртка. Вона також захищає пожежного рятувальника від ушкоджень. В нього так само є краги, пожежні краги, які знаходяться на карабіні на бойовій куртці. Так, є ще чоботи, або ще їх називають берці. Так виглядає спорядження і пожежний одяг пожежного рятувальника.
Робота вогнеборців напрочуд цікавить як школярів, так і дошкільників. Наразі останні завітати у такі цікаві місця можуть лише онлайн. Та це чудова можливість пізнати наше місто краще.
Віртуальні екскурсії дозволяють познайомити дітей з визначними містами нашого міста. А саме ми знайомимо з головним проспектом Соборним, можемо познайомити з Алеєю Слави, відвідати парк Дубовий Гай. Сьогодні вже готова віртуальна екскурсія до музею води, який працює в місті Запоріжжя.
Перевагою віртуальних екскурсій є те, що вони доступні на платформі для вихованців садочку. І аби ще раз зазирнути у світ рятувальників, достатньо буде перейти за посиланням. Відбулася друга лекція міського проєкту «Управлінська кадрова сотня», а саме в межах другого модуля, котрий розпочався за 2 тижні тому із тренінгу Олега Фасолі. Він же є спікером і цієї зустрічі, що присвячена формуванню ефективної освітньої мережі громади та реформі старшої школи. Присутні відмічають актуальність розкритих тем та цінність отриманої інформації.
Я бажаю кожному, ну, всім своїм колегам, щоб вони приєднувались до таких заходів. Чому? Тому що так як я звичайний вчитель, я, наприклад, мало про це все знаю. На сьогодні я дізнаюсь для себе набагато більше. Це розширює мій погляд на освіту взагалі, як майбутнього, можливо, керівника. І для кожної людини все ж таки потрібно знати актуальні теми і використовувати їх в своїй роботі.
Цілюща сила обіймів. Ізраїльська розробка іграшка Хібукі допомагає українським дітям подолати травми війни. Унікальна методика дає можливість пережити дитині шокуючі події та говорити про власні почуття і страхи. Як використовують цей інструмент у своїй роботі вихователі Центру розвитку дитини «Надія» у сюжеті.
Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему.
Іграшка Хібукі складає компанію і в танцях. Пані Світлана, керівниця гуртка, використовує мовчазного помічника і на заняттях хореографії.
Під час виконання дітьми танцювальних рухів та імпровізацій через обійми хібукі знижується їх рівень стресу, в дітей покращується настрій, а ще розслаблюється тіло і нервова система. І якщо дитина закривається і відмовляється говорити, тоді я пропоную їй говорити не від свого імені, а від імені Хібукі. Наприклад, розкажи, як Хібукі провів свій вихідний, де він був, що з ним відбувалося.
Із захватом на індивідуальні та групові заняття ходить і п'ятирічний Богдан. Хібукі для нього справжній друг.
Йому дуже подобається, тому що він йде не просто на заняття, він йде на зустріч зі своїм другом.
І це видно, тому що він повертається з таким бадьорим настроєм. Видно, що емоціонально він відновлений. Тому я дуже рада, що моя дитина має можливість відвідувати такі заняття і вдячна за це колективу Центру розвитку дитини «Надія».
А на групових заняттях грають в ігри ось у такій комфортній атмосфері. Одна із них – збери рюкзак у бомбосховище, з чим і допомагають хібуки. А також вони здатні заспокоїти малечу під час повітряної тривоги. А що ти поклала у тривожну валізку?
Печиво два, воду, фонарик, серветки і більше нічого.
А як він тебе обіймає?
Ось так.
А ззаду може?
Да.
Іграшка стає терапевтичною з того моменту, коли дитина проєктує власні хвилювання на неї, свого друга, і проговорює їх, або ж момент взаємодії з ним, до прикладу, обіймів. Він м'який, а тому приємний на дотик. Обіймаючи песика, малеча відчуває тепло, затишок та безпеку.
Ой, мені здається, що наш хібукі зголоднів, тож давайте швидше обійматися. Давайте обіймаємо хібукі нашого, так? Розумнички, молодці.
У закладі 4 педагоги пройшли навчання у авторки методики та отримали сертифікати міжнародного зразка. Вони активно декілька разів на тиждень працюють із дітьми.
Коли я почула і розповіла в колективі про унікальну методику хібукітерапія, то одразу ж наші психологи та педагоги підхопили ідею впровадження цієї методики в роботу з нашими дошкільниками, бо розуміли, що вона є дієвою та необхідною. Перед початком роботи з дітьми ми обов'язково зустрілися з батьками і від кожного отримали добровільну згоду на проведення терапевтичного втручання. Я й хочу ще й похизуватися, що у цьому місяці наш заклад став переможцем грантової програми, які отримують терапевтичні інструменти для психологічної роботи з дітьми від фонду Care for Kids Now та Гай Горовіц, завдяки чому ми отримали 15 іграшок Хібукі.
Отже, в цій іграшці поєднано все, аби дитина попрощалася із травмами, спричиненими війною. Приємні на дотик матеріали, довгі лапки для міцних обіймів, великі вуха для найпотаємніших секретів та сумні очі, у яких видно своє відображення. 50 років виповнилося Запорізькій загальноосвітній школі номер 69. На урочисте свято з нагоди золотого ювілею завітало керівництво міста, представники батьківського комітету та працівники закладу. А учні приєдналися через екрани з огляду на нинішню безпекову ситуацію у місті. Та це не завадило відчути себе частиною свята. Разом згадали знакові та зворушливі моменти, що відбулися за роки існування закладу.
За 50 років в нашій школі було зроблено 46 випусків.
Ми випустили 111 класів, в яких навчалося 3378 учнів. 117 отримали золоті медалі і 71 учень отримав срібні медалі. За ці 50 років в школі працювало 723 педагоги. На сьогодні в школі залишилося 74 педагоги.
Тож нам залишається доєднатися до привітань та побажати майбутніх підкорень освітніх сходинок. А на черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Заклад позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Дніпровського району Запорізької міської ради є комплексним комунальним закладом, який розташований в приміщенні Запорізької гімназії номер 29 Запорізької міської ради. Він має чотири структурних підрозділи – клуби за місцем проживання у Осипенківському та Бородинському мікрорайонах. Гуртки закладу користуються попитом серед мешканців громади Дніпровського району. До прикладу, зразковий художній колектив театральний гурток «Прем'єра», в якому діти не тільки поринають у світ театрального мистецтва, а розвивають артикуляцію, правильну дикцію, пам'ять, фантазію, уяву, набувають вміння презентувати себе, оволодівають мистецтвом живого слова. Також народний художній колектив фольклорно-інструментальний ансамбль «Росяночка», де дітей залучають до вивчення кращих зразків українського музичного фольклору в його взаємозв'язках з історією, народними традиціями та звичаями. А на заняттях народного художнього колективу гуртка української вишивки «Стежинка» діти вивчають різні техніки української народної вишивки, знайомляться з традиціями українського народу, символами, оберегами, заповітами батьків і дідів, вивчають українське ужиткове мистецтво, культуру та звичаї рідного краю. Забезпечення та покращення фізичного здоров'я, залучення дітей до активного рухового способу життя, ознайомлення з мистецтвом танцю є головним завданням чотирьох хореографічних гуртків, особливо під час дистанційного формату навчання, коли діти більшу частину часу ведуть малорухомий спосіб життя. Вокальний колектив «Мрія» та ансамбль гітаристів забезпечують дітям розширення загального естетичного та музичного світоглядів. У наш нелегкий час діти частіше відчувають негативні почуття, з якими нелегко впоратись самостійно. Тому велике значення набуває заняття у гуртках образотворчого мистецтва, в яких вихованці комфортно через творчість можуть розкрити свої внутрішні сили, підвищити самооцінку, зняти емоційну напругу. Національно-патріотичне виховання наскрізь пронизує весь освітній процес, органічно поєднує громадське, моральне, родинно-сімейне, екологічне виховання. З метою популяризації української поезії та прози, культурних цінностей та національної пам'яті для формування у підростаючого покоління активної життєвої позиції, сприяння їх у духовному, естетичному та патріотичному вихованні у закладі щорічно проводиться конкурс читців «Мова єднає». Надовго запам'ятаються учасникам проекти, які були проведені протягом минулого року. Флешмоб «Хустка України. Символ батьківщини», «Вільна незалежна квітуча Україна», вишивка карти України всіх областей, фестивалі виставки малюнків вітань захисникам, «Я вірю у мир в Україні», День миру, з Днем Незалежності. Проявом патріотичного духу, свідченням формування національної свідомості стала активна участь колективу закладу, вихованців та батьків у волонтерській діяльності. Проведено благодійні акції «Подаруй ЗСУ своє серце» та «Разом переможемо». Відеопривітання «Дякую ЗСУ». Зібрано подарунки, листи, малюнки для воїнів ЗСУ. Проведено майстер-класи по виготовленню оберігів воїнам-захисникам України.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Щойно відбувся наступний модуль міського проєкту «Управлінська кадрова сотня». Це потужний проєкт, знаний в Україні, який реалізується в освітній системі Запоріжжя за ініціативи Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради і триває з перервою 2 роки вже майже 5 років. Метою проєкту є модернізація управлінського простору в системі освіти міста Запоріжжя, в першу чергу шляхом удосконалення механізмів формування і забезпечення ефективної кадрової політики, засобами фахового навчання, засобами експертної підтримки майбутніх та новопризначених керівників закладів освіти. Здебільшого саме від керівника закладу освіти максимально залежать ключові події, якість освіти в закладі і доля освітніх реформ, формування нової мережі старших профільних шкіл. Це черговий етап реформи освіти, який сьогодні турбує всіх учасників освітнього процесу. І учнів, і батьків, і педагогів, і керівників закладів освіти. І цим питанням переймаються і майбутні управлінці, учасники міського проєкту «Управлінська кадрова сотня». Саме тому в межах проєкту вони долучилися до тренінгів формування ефективної освітньої мережі громади та реформа старшої школи, необхідність, виклики, шляхи реалізації. Для проведення тренінгів ми запросили Олега Фасолю, це кандидат педагогічних наук, це доцент Житомирського державного університету імені Івана Франка, це керівник компоненту підтримки освіти на місцевому та регіональному рівнях шведсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні». Впродовж цих тренінгів було обговорено перспективи та можливості, які надає реформа. Адже, в принципі, це і підвищення якості освіти за рахунок залучення висококваліфікованих, вмотивованих педагогічних кадрів. Це і зростання відповідальності учнів за результати навчання внаслідок можливості самостійно обирати предмети певного профілю для вивчення. Це і оптимізація навчального навантаження, що в свою чергу Буде мати позитивні наслідки і для здоров'я учнів, і підвищення мотивації учнів до навчання. З метою опрацювання питань щодо приведення у відповідність до вимог чинного законодавства структури та типів комунальних закладів освіти міста Запоріжжя рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради від 6.06.23 року було створено робочу групу. Я вам нагадую, що станом на сьогодні із 118 комунальних закладів загальної середньої освіти міста приведено до вимог чинного законодавства структуру та типи 94 закладів. Із них 13 до типу ліцей, 8 до типу початкова школа і 73 до типу гімназії. Потребують приведення установчих документів та типів у відповідність до вимог чинного законодавства України ще 24 закладів загальної середньої освіти міста. Це попереду прийняття рішень сесій і робота робочої групи триває з цього напрямку у співпраці з департаментом освіти і профільною депутатською комісією.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень.